Лежала на стежці червона шапочка з голубою китичкою. Кралася кицька за мишкою, побачила шапочку. Мяу, мяу, мила шапочка. Натягнула кицька шапочку на голову. Не чути їй, як мишка шарудить у куточку. Мяу, як прикро, шапочка вушка затуляє, засмутилася кицька. Віддам шапочку півнику. Кукуріку, зрадів півень. Прекрасна шапочка. Надів її. Яка прикрість! Мало не розплакався півник. Шапочка закриває мій гребінь. Ніхто мене не називатиме більш півником-братиком, золотим гребінчиком. Му, му, дай мені приміряти шапочку, попросила корова. Начепила вона шапочку і глянула в корито з водою, як у дзеркало. Ні, на моїх рогах шапочка не може триматися. Тут нагодився песик. Приміряй шапочку, сказала корова. Надів її песик. Рррр, ця гарна червона шапочка мені не підходить. Мої вуха завжди повинні стояти сторчма, щоб краще чути. Я охороняю двір. Поклав песик шапочку на ганок і сів поруч. Вийшов на ганок малятко, побачив шапочку, з радощів на одній ніжці застрибав. Дякую, песику, подякував малятко. Цю червону шапочку з голубою китичкою мені мама подарувала, а вона загубилася. І одягнув малятко шапочку. Якраз шапочка йому й прийшлася. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.